двадцять перше вересня. Контрольний докладний переказ тексту публіцистичного стилю із творчим завданням. Завдання. На завершення переказу напишіть висловлення власного ставлення до подій, героїв, їх учасників та інше. Слухаємо текст повністю. Василь Стус виступає високим репрезентантом нашої культури. Його ім'я символічне для кінця двадцятого віку. Проти течії, за найжорстокіших обставин він проніс у річищі української традиції ідеали гуманізму й патріотизму і по-лицарськи зберіг вірність цим ідеалам до кінця. Власне, на ідеалістах тримається сенс культури, її засади безкорисливості та відповідальність за духовну спадщину, за власну душу. Єдність життя і слова – це традиційний профіль Стуса. В українській літературі є традиція оплачувати слово життям. По-своєму в поета-філософа Сковороди, який жив так, як писав. По-своєму в поета духовного неприйняття світу Шевченка. По-своєму у вічного в'язня поета Грабовського. Те саме в Лесі Українки. Усі творили без офіційного визнання, без преси. Поет у нас, як правило, або репресований, як Плужник, або змарнований, як Тичина. Довгий ряд репресованих закінчує монолітна постать Василя Стуса. Прощаю вас, лихі кати мої, прощаю вас. Зверніть увагу, в тексті присутні такі слова, як репрезентантом, тобто складні слова, лицарський та інші. Будьте, будь ласка, уважні. В тексті є три абзаци, закінчується він цитатою Василя Стуса. Бажаю успіху!